Виталий, это
Вибухи гримлять у Білгороді, дрони гатять по ТЕЦ «Луч». Росіяни знову у темряві. В окупованому Криму потужні вибухи біля трьох російських аеродромів. Ворог із Росії труїть українських дітей. Поліцейські накрили ворожий наркосиндикат із психотропами. Волинський обласний Т Ц К. Хабарі не беремо, українці мають бути вдячними. С З Ч двадцять тисяч за вересень, сто шістдесят тисяч із початку року. Шокуючі цифри від Ігоря Луценка. Лідер гурту «Зев'йо» співає про ухилянтів, а своїх синів вивіз за кордон. Зрада від Меркель. Німеччина навчала Росармію сучасним бойовим тактикам прямо перед війною із Україною. Привіт! Мене звуть Анастасія Дмитровська і я розкажу вам, що відбувається із Україною сьогодні. У російському Білгороді знову було неспокійно. Місцеві пабліки повідомляють про нову атаку на ТЕЦ «Луч». Після прильоту росіян мінус світло.
Мрак. Все, чисто во дворах света вообще нету. В домах есть, а во дворах темнота.
Гучно було і у Брянській області, там уночі пролунали вибухи і попередньо атаковано електропідстанцію у Вигоничах. Про вибухи цієї ночі повідомляли і місцеві у Смоленську. Попередньо відомо, що дим помітили у районі аеродрому та авіаційного заводу. Про вибухи у районі аеродромів повідомляли і в тимчасово окупованому Криму.
Подписчики сообщают, что с четырёх часов пятидесяти четырёх минут до четырёх часов пятидесяти семи минут прозвучали от трёх до четырёх взрывов в районе аэродромов Бельбек и Кача, а около шести часов утра были взрывы у аэродрома Саки в Новофедоровке. Подписчики уточняют, что это не было похоже на работу российского П В О.
Дуже гучно було цієї ночі і в тимчасово окупованому Донецьку. Там місцеві повідомляють про вибухи у районі колишнього гіпермаркету «Ашан».
Ну, походу, вообще тут где-то какие-то ямы вроде не было.
Площадь. Короче, он весь горит, короче.
Судячи ж з телеграму Міноборони Р Ф, С В О усе ще йде за планом. А тим часом у Кривому Розі вандали, так би мовити, відзначилися. На алеї пам'яті у Тернівському районі якісь нелюди порізали меморіальні банери із портретами загиблих воїнів. Поліція вже розслідує цю справу, але я от чесно вам скажу, ну просто немає адекватних слів. Ну як так можна? Якщо я скажу, що Росія підступний ворог, ви таки, певно, не здивуєтеся, але ця історія просто бомба усередині країни. Уявіть, лабораторії, склади, сотні літрів хімікатів і навіть вибухівка. Поліція ліквідувала потужний наркосиндикат, який працював як справжнє промислове підприємство із власним виробництвом психотропів, бухгалтерією, логістикою і контролем якості. До складу групи входило тринадцять людей з різних областей України, які виконували вказівки російського боса. Уся координація через Телеграм.
Організатори навчали виконавців не лише конфіденційно фасувати та відправляти готовий товар, а й самостійно виготовляти його за детальними технологічними інструкціями. Вони володіли спеціальними знаннями у сфері хімії або користувалися професійними порадами з відкритих джерел, що дозволяло вдосконалювати процес виробництва. Координація між учасниками здійснювалася через месенджер Telegram, де правоохоронці задокументували низку чатів із детальним обговоренням технології виготовлення, фасування, зберігання та відправлення готових партій клієнтам. Кожна партія контролювалася організаторами особисто. У переписках злочинців збереглися фотозвіти, вагові показники та підтвердження відправлень.
Під час обшуків вилучено сорок чотири одиниці вибухівки, тридцять кілограмів психотропних солей і тисячі літрів хімікатів. Психотропи ці розповсюджували поштою, маскуючи посилки під побутові товари. Нині усім фігурантам уже оголошено про підозру, їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення із конфіскацією майна. А головного організатора, громадянина Росії, який дистанційно керував цим бізнесом смерті, правоохоронці зараз встановлюють. Як вам таке? У Києві чоловік облаяв музиканта на кріслі колісному за те, що той відмовився співати російську пісню.
Пошел на. Ты пи***. Олень. Будешь тут стоять всю жизнь, потому что
Власне, відомо, що під час такого собі вуличного концерту до музиканта підійшов чоловік та попросив виконати пісню російською мовою. Музикант категорично відмовив, і чоловік почав на нього кричати та принижувати.
молодых.
Це ж російською мовою.
Да.
Мені ні. Я співаю тільки українською і англійською.
Тогда тоже. Это для пацанов будет.
Для пацанов я можу зіграти українську пісню.
Нет, для пацанов.
Ні, я російську музику, російськомовну музику я не буду включати.
Не, брат, пацаны, брат, российскомовно ты забазаришь хуйню.
Навіть за мільйон баксів я цього не зроблю.
Тебе принцип.
Це моя позиція.
Потому что он голимая шляпа, е... Дай. Я тебе сейчас дам по е...
Я тебе сейчас дам по Просто так. Тебе, ему я не дам, потому что он инвалид. А вот тебе что-нибудь дам.
Так, декілька разів дещо агресивний перехожий згадував про те, що він військовий.
Ты петух украинский, да? Украинский петух.
Друже, я розумію, що в тебе травмоване серце.
У меня травмованное сердце, потому что я воевал.
Дай Боже тобі здоров'я за це.
Мне здоровье. Ты петух голимый. Где ты, с***, это, что ты тут стоишь? Стоишь. Ты на Донбассе был.
Я був на Донбасі.
И что ты там видел?
Мене там лікували.
Лікували тебе?
Згодом до цієї історії підключилася жінка, яка стала свідком конфлікту пані дещо специфічно та усе ж вступилася за музиканта.
Кто вообще, чувак? Ты на Донбассе был, да?
Я кто? Я, да, я с Донбасса.
А ты воевал, да?
Я воевал, да.
Да, а я жена военного, и сын у меня воюет.
Какого?
Иди отсюда.
Я Я пойду.
Не воюешь, чувак.
Потому что я оттуда.
Иди. Что ты оттуда? А ты не должен воевать.
Да.
А мой сын и муж должен воевать. Иди. Мы вас слухаємо. Так, мы вас слухаем.
Дякую, що заступаєтесь за мене.
Я вас люблю.
Завдяки розголосу історію побачили і столичні правоохоронці, чоловіка вже притягнули до відповідальності.
Правоохоронці доставили чоловіка до Дарницького управління поліції, де склали щодо нього адміністративний матеріал за статтею сто сімдесят третьою Кодексу України про адміністративні правопорушення дрібне хуліганство.
Я, направду, глибоко переконана, що таку поведінку складно виправдати професією або ж будь-яким психоемоційним станом. А от музиканту повага. Дуже гідно відреагував і коректно проігнорував численні провокації чоловіка. Якщо згодні зі мною, то ставте лайк під цим відео. Працівникам Т Ц К пропонують хабарі, але вони їх ні у якому випадку не беруть. Позаяк це просто неможливо. Нині у мережі активно обговорюють інтерв'ю прес-офіцерки Волинського обласного Т Ц К Уляни Кравчук, яка, яке я, власне, щойно і процитувала.
А бувало таке, що працівник е, військовослужбовцям Т Ц К пропонували хабар?
Військовослужбовці. Бували. На жаль, бували такі випадки, вони стаються по сьогоднішній день задля уникнення призову на військову службу, задля уникнення мобілізації. Однак, знову ж таки, пам'ятаємо, що військовослужбовці, які проводять групу оповіщення, є особами, які вже пройшли бойовий шлях, здебільшого це є особи з інвалідністю внаслідок війни, тому вони абсолютно нетолерантні до е, таких діянь, до загалом неправомірної вигоди е, та хабарів. Тому такі діяння неможливі, а якщо все ж таки таке стається, знову ж таки, є запис на бодікамері, І е, надається така, така інформація, далі надається правоохоронним органам для, правоохоронним органам для вирішення е, подальших дій таких громадян.
Тут реакція була дещо неоднозначна, але була ще одна теза прес-офіцерки.
Тобто, якщо ми кажемо про військовослужбовців, то це швидше всього не просто е, працівник Т Ц К статусом військовослужбовця, а, власне, людина з бойовим досвідом.
Угу. Так, і в групах оповіщення е, є військовослужбовці лише з бойовим досвідом. Тобто тут також нашим громадянам потрібно розуміти і мати повагу і вдячність до таких осіб, тому що вони, е, вони там були.
Тобто,
І тут як мінімум потрібно подякувати за те, що вони там були і захищали нашу державу.
Поле для дискусії, що в одному, що в іншому питанні воно є. Тому, панове, дуже прошу, переходьте у коментарі. Нині в Україні С З Ч стільки, стільки була армія до повномасштабного вторгнення. Нардепка Мар'яна Безугла, відповідаючи на питання журналістки про самовільне залишення частини, воно ж С З Ч, розповіла, що це явище – це наслідок системних проблем у війську.
С З Ч – це, скажімо так, симптом, наслідок більш глобальних проблем, про які ми, зокрема, говорили зараз.
Угу.
Щодо статистики, зараз у нас С З Ч стільки, скільки була армія до повномасштабного вторгнення. Це вражаюча цифра.
Це достатньо великі цифри.
І якщо ситуація буде таким чином розвиватися, то ми матимемо не так не скоро, не так не скоро, скажімо так, доволі скоро, а кількість С З Ч, які, ну, це буде половина нашої армії.
І знову ж таки, причини такої масовості С З Ч у тому, що у армії є проблеми.
Але, знову ж, С З Ч – це наслідок. І причина С З Ч в тому, що відбувається в війську. Те, що ми зараз обговорювали. Дивні накази, коли люди не розуміють, чому їх надають. Ну, тобто, знову ж повертаючись, є культура, коли ти ніщо і йди в посадку. А є культура, коли ти розумієш, а ще в тебе є майстер-сержант, наприклад, да, який тобою опікується, коли ти знаєш, хто ти, хто твої побратими, ти знаєш комбрига, який там не на місяць, так далі і тому подібне. Наслідок цієї культури, яка свідомо імплементується, про що ми говорили, і є, зокрема, С З Ч.
Факт того, що випадків С З Ч в реальності у рази більше, ніж офіційна статистика, підтверджує, власне, і екс-нардеп, а нині командир роти ударних дронів Орден Сантьяго Ігор Луценко.
Те, що мені болить. От дев'ятнадцять тисяч сорок чотири чоловіка за вересень офіційно втекли з армії. дев'ятнадцять тисяч. Тобто, ну от округляємо, да, скільки буде двадцять тисяч. Да? З початку року, ну, Це до, до ста шістдесяти тисяч з початку року. І я вам скажу, що тут насправді все набагато гірше в реальності через те, що е, насправді ці цифри визначаються не кількістю тих, хто втекли, вона набагато більша, а, а кількістю зареєстрованих кримінальних проваджень співробітниками Державного бюро розслідувань. Тобто кількість співробітників, котрі сидять на реєстрації, є обмеженою. Відтак, ця обмежена кількість, значить, вона не може зареєструвати більше, ніж е, там певний потолок, певна стеля. І те, що у вересні, наприклад, було більше, ніж у серпні, я ще поясню лише одним, що повернулися з відпустки ті, хто реєструють кримінальні провадження, і стало більше зареєстровано кримінальних проваджень.
А ви погоджуєтеся із Безуглою? І як думаєте, у чому реальна причина такої кількості З З Ч у нашому війську? Співак, лідер гурту «Зев'йо», а нині військовослужбовець Мирослав Кувалдін випустив пісню про ухилянтів.
Хлопчик маленький пішов на концерт, в касах придбав недешевий білет, звук океанів, повітря ковток, там і отримав військовий квиток. Хлопчик маленький був не для війни, гнити в окопах немає дурних. Хлопчик замовив баристі робусту, зв'язане тіло заносять до бусу.
При цьому до роботи Т Ц К, каже Кувалдін, ставиться із повагою.
Ми ставимося до Т Ц К як до наших побратимів, вони теж військовослужбовці, у них є своя задача. Якби зараз, як в двадцять другому році, в лютому стояли черги до Т Ц К, бажаючих піти до лав Збройних сил, я думаю, що і у Т Ц К роботи б цієї не було. Ну, а оскільки треба допомагати, люди нужні в армію, то з усією повагою ставлюся до їхньої роботи і м, хочу все зробити, щоб вони теж, в принципі, пишалися своєю роботою, тому що, ну, вони роблять те, що наближає нас до перемоги. А люди, які цьому протидіють, навпаки.
Разом із тим, співаку принагідно почали згадувати те, що його сини нині перебувають за кордоном. Зокрема, сам співак розповідав, що вивіз сина до його вісімнадцятиріччя через ситуацію в країні.
У мене двоє синів, Корній і Булат, так.
Була. двадцять один і вісімнадцять років.
Так.
Як вони зараз? Де вони зараз вчаться, чим вони займаються?
Корній вже третій рік навчається в коледжі в Ірландії на комп'ютерній якійсь спеціальності. А Булат, до того, як йому виповнилось вісімнадцять років, буквально за тиждень до цього, я порадив їм збиратися, їхати. Вони зараз в Німеччині з дружиною, вони там живуть. Я так собі подумав, що оскільки тут непонятно зараз, яка ситуація, наскільки ця вся історія довго затягнеться з війною, з забороною виїзду. Якщо у нього щось там зіграє патріотично, він захоче воювати або захоче просто бути в Україні, він завжди сюди зможе приїхати, а Якщо навпаки, якщо він, будучи тут, захоче виїхати, то він це не зможе зробити. Відповідно, ми це зробили, коли це ще, ну, дозволялося закон. Він зараз е, вчить німецьку мову, готується до вступу в університет. Ну, вони зараз в Німеччині.
Словом, реакцію пісня викликала, так би мовити, неоднозначно. А ви що думаєте про це? Криптопідприємець Костянтин Ганіч, більш відомий як Костя Кудо, вчинив самогубство нібито через фінансові труднощі.
Тіло тридцятидвохрічного місцевого мешканця із вогнепальним пораненням в голову правоохоронці виявили в салоні його авто сьогодні зранку. Поруч із чоловіком знаходилась зареєстрована на нього зброя.
Власне, самогубство через фінансові труднощі – це основна версія, яку нині озвучують у поліції. І, зокрема, в останньому відео сам Кудо говорив, що багато його колег лише створюють картинку заможності.
В жизни картинка, она капец как отличается. Вот там есть э, там трейдера, э, я там на них подписан, я там смотрю, у него там типа там Майбахи, Бентли и все остальное. Вот. А когда в жизни встречаешься, узнаешь, что там то в аренде, то в лизинге, там он деньги должен. Ну, вот эта вот э, картинка и реальность, она очень сильно отличается.
Також є інформація про те, що напередодні смерті Кудо втратив десятки мільйонів через падіння криптовалют.
Були втрачені практично всі інвесторські кошти, якими керував Кудо, а це близько семи мільйонів доларів, а також і його власні гроші. Інші джерела озвучують цифру в тридцять мільйонів доларів тільки інвесторських коштів. Серед інвесторів Костянтина Кудо називають чиновників і впливових людей.
Втім, у колах криптоінвесторів цю версію ставлять під сумнів.
Якщо б після кожного обвалу ринку крипта не стрілялися б, то вже б усі вони в землі сирій лежали. Усі знають, що крипта може в будь-який момент різко впасти, так само, як і потім різко зрости. Зараз крипта впала, потім підніметься. Це звичайна історія.
Також відомо, що незадовго до смерті Кудо був змушений згорнути один із проєктів через зраду партнера, який вкрав доступи до гаманців.
Не, ну в первый день было уже понятно, что как-то все слишком хорошо пошло.
И было бы очень даже.
Ну да. Ты ждал сто миллионов, да, где-то минимум?
Нет, так мы даже... В чем прикол? Мы там посмотрели просто, сколько человек украл. Ну, там типа...
Это украл твой компаньон.
Да.
Э, где он?
Где-то. Не, реально где-то его ищут. Не так.
То есть ты, он просто, он просто взял, доверил деньги.
Он просто Хаджаров пропал.
То есть ошибка была в том, что ты доверил человеку, доверял человеку и под его ответственность оставил шесть тысяч салон.
Это, как сказал э, Алан, э, доверился хапуге.
Словом, версій самогубства одразу декілька. Яка із них істина, нині уже з'ясовує слідство. Майже половина українських біженців готова повернутися додому, якщо Україна відновить кордони дев'яносто першого року і вступить до НАТО та Європейського Союзу. Німецький ІФО-інститут провів опитування і виокремив кілька умов, за яких українські біженці готові будуть повернутися додому.
Майже половина всіх українських біженців готові повернутися, якщо Україна відновить свої кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, отримає гарантії безпеки через вступ до НАТО, отримає перспективу вступу до Є С, покращать можливості на ринку праці та боротимуться з корупцією. Без жодної з цих передумов лише три відсотки українських біженців готові повернутися.
Директор Центру міграції та економіки розвитку ІФО пан Поутвара каже, що навіть якщо країна не зможе звільнити окуповані території, то надійні гарантії безпеки, перспектива членства у Є С та інституційні реформи для боротьби з корупцією у поєднанні з позитивним економічним розвитком можуть переконати близько тридцяти відсотків біженців повернутися додому. Знаю, що серед нашої аудиторії є українці, які нині перебувають за кордоном. Ви як? Погоджуєтеся із результатами опитування українських біженців у Є С? Напишіть у коментарях під цим відео вашу думку. Перед нападом Росії на Україну у чотирнадцятому році Німеччина за рішенням колишньої канцлерки країни Ангели Меркель навчала російську армію сучасній тактиці ведення бою. Німецьке видання «Шпігель» пише про те, що за підтримки уряду Меркель планувалося створити у Росії цілу мережу навчальних центрів за зразком німецького полігону «Альтмарк», де відпрацьовувалася імітація сучасних боїв.
Оборонний концерн «Райнметаль» за підтримки уряду Меркель розробляв симулятори, програмне забезпечення та обладнання для російських військових, розраховуючи отримати контракт на суму близько одного мільярда євро.
Крім цього, журналісти пригадують і саміт НАТО у Бухаресті у дві тисячі восьмому, на якому Грузії та Україні відмовили у вступі до Альянсу, а Росії фактично дали, так би мовити, зелене світло.
Нагадаємо, що під час саміту НАТО в Бухаресті у квітні дві тисячі восьмого року Україні та Грузії відмовили у приєднанні до плану дій щодо членства в Альянсі. Цьому рішенню, за даними журналістів, значною мірою сприяла позиція Меркель. Уже через кілька місяців після саміту Москва розпочала військові дії проти Грузії, а згодом підготувалася до вторгнення в Україну.
Щодо співпраці Р Ф і Німеччини у сфері оборони напередодні вторгнення в Україну, то німецький уряд тоді мотивував такі дії бажанням втримати стабільність. Утім, вийшло, що вийшло. Словом, нині ви самі бачите, що вийшло. Як думаєте, Меркель усвідомлювала, що обрана нею стратегія взаємодії з Росією, м'яко кажучи, неефективна? Пам'ятаєте, як Крим заполонили так звані зелені чоловічки у чотирнадцятому році? А тепер уявіть, що це повторюється на кордоні із Естонією. У п'ятницю ввечері естонська поліція та прикордонники тимчасово закрили ділянку дороги Саатський Чубіт, яка проходить через територію Росії. Там помітили озброєних зелених чоловічків і більше, ніж зазвичай. Як повідомляє видання «Р», естонські прикордонники запитували у російської сторони, що відбувається. Відповідь – це цілком звичайні дії, але для Естонії це стало сигналом.
Ми бачили різні рухи озброєних груп на кордоні та в його безпосередній близькості. За формою це точно не були прикордонники. Починаючи з третьої години, наші патрулі зафіксували, що групи рухалися дорогою через Сацький чобіт. І якщо спочатку вони пересувалися уздовж краю дороги, то згодом вишикувалися поперек дороги. Для нас це було чітким сигналом небезпеки. Правоохоронці доставили чоловіка до Дарницького управління поліції, де склали щодо нього адміністративний матеріал за статтею сто сімдесят третьою Кодексу України про адміністративні правопорушення дрібне хуліганство.
Тож дорога залишатиметься закритою щонайменше до вівторка. Ситуація серйозна та сама тактика, власне, що й у Криму. І от питання до вас, глядачі. Путін просто залякує, чи це нова ескалація? Давайте обговоримо це у коментарях. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це дуже важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», аби ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!